І ранок починається не з кави. О! А ну не видно. Як іде заправка. Трохи йде. Три гектари ми змолотили, вийшло шістнадцять літрів. Ну, ячміння помало молотив. Так, ранок продовжується. Не з кофе. В принципі, не так зле. Ну, штука класна.
Стоять! О, там Еміл сипе! Еміл сипе! K W S, Еміл! Але... Ото маса! Дивіться, хлопці, два з половиною круга. Бачите, я не дійшов. Зараз покажу, повний з горбом. Хто що би не казав на Еміл. Дивіться, яка пшениця. Дивіться, який стеблестій. Яка чистота. Яка маса. <coughs> Тут сорок сотих, дивіться. Я вже тонну двісті набив. За два з половиною круга. Я думаю, тут ще буде більше як бункер. По-любому. Це моя найкраща пшениця практично. Не рахуючи еліти. Еліта ще краще, покажу.
Сіяна сімнадцятого жовтня. По дисковці, по сої. Я все показував, все є. Це буде казка про гидке каченя. Я покажу, яка вона була хренова восени. Вона була найгірша на осінь і найкраща при молоченню. А вон того близенько у мене по гречці той самий Emil. Той самий Emil. Сіяний чотирнадцятого вересня. І що ви думаєте? Тут міні-тіл, тут ще не орано було ні разу. Я тільки дискував, сіяв гречку, потім дискував, сіяв пшеницю. Дивіться, що робиться. Заросло. Пшениця восени виглядала найкраще. О, друзі, козли поїхали. Дивіться, що тут все робить. Я, певно, тут десикацію буду робити, бо я навіть не знаю, що тут робити. Тут нема ні стеблистої, хоча вона була найгустіша, найкраще розкущена. Але щось дало знаки. То, що тут не орано, оранка сила, хлопці, на заході, оранка. Раз-два роки треба орати. От тут не орано десять років. Я дискував, гречку сіяв, то практично виходить прямий посів. І пшеницю посіяв, подискував. І які гарні дощі були, як все файно ляло. І десь є, а десь вон. Далі та от Тимофіївка, та трава росте. Я тут буду рихлив, кидав буду сидерати і буду орав глибоко на тридцять, може і одним корпусом, але зору. Так що, отакий от результат. Отут маю, я тут теж також то поле показував, тут по гречці, а тут по сої. Тут чотирнадцятого вересня, тут сімнадцятого жовтня. Дивіться, яка пшениця. От і все. Треба орати, давати добрива. Там, де давав ще добрива, ще пшениця є, тут давав без добрива. Тут нема ніц. Ну як нема ніц? сорок є, але то не результат. А там буде вісімдесят. Отакий бункер. Повний під зав'язку. Хто казав, що Emil не сипе? Сипе, ой, який Emil стоїть красивий. Тут це хоче молотити, бо сипе. А де нема ніц, то нема різниці, Emil, не Emil, його нема. Але Emil мені це подобає, він стабільний, він без добрив. Тут було сімдесят п'ять кілограмів румом і все, я більше тут нічого не давав. Ні при посіві, тут сімнадцяте жовтня посів. По сої, по дисковці, без культивації, без нічого. Дуже хреновий обробіток. І нічого, він стабільно насипав. І своїх сімдесят п'ять вісімдесят на городах сипить, як має бути.
Та на, на полі буде п'ятдесят, але якщо дати добрив, то буде шістдесят, сімдесят. Треба давати добрива, або треба, щоб були сидерати. Тут були найкращі сидерати, найкраща була соя і найкраща пшениця. Сепет! Сепет і сепет. Скільки там ще є? О, там ще є, блядь. Отак сипет крабаня! Хуй влізе, блядь! Ото сипет, курва! Так, K W S Emil, сімнадцятого жовтня сіяний, по дисковці по сої, два бункери я всипав. Скільки тут до третього бракує? Ще трошки. Як кажуть, Патрас що з єбалом не влізе, а Патрас таки сорок сотих вліз. Так що Еміл марку тримає. Я буду сіяти як Еміл, так і Патрас. Ну, богемії сіяти не буду. Хліба я не роблю. Мені головне намолот, тони, бункери. А що нам та якість? Привожу якісну богемію, а мені кажуть, та нам не треба, хуяк до фуражу висипали. Як це так все робить? Так що ще маємо там домолотити пів гектара, а там ніхіра не буде, бо там що таке міні-тіл, то є срака, має бути оранка. Не буде оранки, не буде такого врожаю. Дивіться, раз в два роки ору, курва сипить, раз в два роки пшениця, і раз в два роки соя чи гречка. І все файно, і соя тут була, і гречка тут була, і пшениця тут є. І, але тут кожен рік я валю покрівні, гірчицю, приорюю, курва, по капот, і от результат, блядь. Результат радує. І що, блядь? І курва не влазить.
Ви тепер біжи і знімай. Що там, іде туди.